На діючому кладовищі по вулиці Войкова із самого ранку суботи кипіла робота. Тут кожної весни висаджується зелений десант із працівників міськвиконкому. Цей рік теж не став виключенням, тим паче, що двадцятого квітня у всіх містах України мали відбутись суботники. Півсотні посадовців, незважаючи на вихідний день та власні справи, із граблями, вилами, віниками розійшлись усією територією цвинтаря, щоб навести на ньому порядок. Не шкодуючи рук, згрібали, носили, закидали сміття на причепи. Настрій у прибиральників переважав позитивний, бо, кажуть, не годиться, щоб у такому місці, як цвинтар, було неохайно. Упорядковувати його територію працівники комбінату комунальних підприємств почали, щойно зійшов сніг. Першочергово приділили увагу деревам.
На сьогоднішній день десь покороновано близько сорока дерев і зрізано десь шістнадцять-п'ятнадцять. Те, що підприємство могло своїми силами і, будемо казати, дозволяли ресурси, вдалося нам привезти сто двадцять тонн відсіву. І цей відсів буде частково покритий на дороги в кладовищі. Дуже велике дякуючи організованому, такій організованій роботі, сьогодні працює близько десь п'ятдесят чоловік тут на кладовищі, техніка працює з других підприємств, і люди прибирають і дуже оказують велику допомогу.
Кількість накопиченого сміття щороку приблизно однакова, розповів директор комбінату комунальних підприємств. Як правило, з цвинтаря вивозять суху траву, гілки та стовбури дерев, штучні квіти і вінки. Та іноді доводиться натрапляти і на відверто побутові відходи. Особливо це стосується ділянки, прилеглої до паркана біля дороги. Там навіть дитячі підгузки знаходили. Комунальники нагадують бердичівлянам, вивезенням побутового сміття займається спеціальна фірма і не слід перетворювати кладовище на смітник. Окрім комунальників та працівників виконкому, трудились на цвинтарі і пересічні громадяни. Великої масовості наразі не спостерігається. Більшого напливу прибиральників очікують ближче до провідної неділі. Але не варто залишати впорядкування могилок на останні дні.
десяте одинадцяте кладовище для всіх без виключення буде для транспорту, я маю в виду, і ті, хто встановлює пам'ятники, хай планують раніше встановити, щоб десятого одинадцятого техніка пускатись в кладбище не буде. Чому не буде? Тому що якщо буде пускати частний транспорт, то ми не зможемо дуже вузько, і грузовий транспорт, який буде вивозити сміття, не зможе це зробити.
Цієї суботи до облагородження Бердичева залучилось чимало інших організацій, каже заступник міського голови Сергій Онуфрійчук.
Військові допомогли по прибиранню так званого піонерського солдатського пляжа.
Е, Також прибирали і змети на вулицях і Пушкінській, і ряд інших вулиць. Е, Тобто також працювали всі комунальні е, підприємства, м- і не тільки ЖЕКи, а працювали всі підприємства і в себе біля території на своїх об'єктах, а ЖЕКи м, прибирали на територіях ЖЕКів. Було виділено додаткову техніку, е, порядка шести одиниць додаткової техніки на вивіз е, гілляк, крупногабаритного е, сміття, яке накопичилося під час прибирання, для того, щоб е, максимально очистити від цього сміття місто.
А взагалі чистка усіх закутків міста від непотребу почалась, щойно зима нарешті склала свої повноваження.
Генеральне прибирання міста ми почали порядка півтора тижня назад, після того, як зійшов сніг. Основний наголос було зроблено це прибирання вуличного змету по вулицях, якого накопичилось за зиму дуже багато, це більше трьох з половиною тисяч тонн піску, піскосуміші ми висипали, відповідно, дуже великий об'єм. Залучаються всі організації міста, які мають можливу, можливість виділити і техніку, і погрузку, погрузочні механізми. Активно дуже допомагають навчальні заклади, і міські, і професійні училища, і коледжі. Тобто всі, всі організації, до кого ми не зверталися, в допомозі не відмовляють. Хто не, хто допомагає паливно-мастильними матеріалами, хто технікою, хто транспортом. Ну, на сьогоднішній день зроблено значну частину роботи, але ще до завершення треба працювати.
Заклики навести порядок у місті підтримали і чимало мешканців. Деякі подвір'я, як от на провулку Поштовому вісім А, вже виглядають повністю готовими до зустрічі першотравневих та великодніх свят. Жителі розташованого тут О С Б Б «Вогник» цього тижня попрацювали на славу, а завзятим господиням ще й того мало – вони чаклують над клумбами.
Я трошки дивилась по телевізору, бачила, що і в Києві суботники, і кругом по всій Україні треба робити чисто. Як хочемо до Європи, то треба, щоб було гарненько, чистенько, щоб було все добре.
А коли ви встигли оцей порядок цієї весни навести?
Вчора, сьогодні. А взагалі кожен рік у нас тут. Кожен рік з собою, да.
Самі виходите організовано і все працюють?
Оце клумбу сама купляю, сама сажу, квітки. Ну, що збираємо, хто що дасть, отак. І щоб гарно було для двора, для всіх і для себе то в тому числі.